Сьогодні на уроці ми познайомимося з новим поняттям, поняттям гомологія. Вивчимо гомологи метану, їхні молекулярні і структурні формули та назви. Спочатку, будь ласка, перевірте свою домашню задачу, всі, хто її виконував. Значить, яким чином ми думаємо? Ми маємо площу кухні 10 метрів квадратних і її висоту 2,5 метри. Маючи ці дані, ми можемо знайти об'єм повітря, тобто об'єм кухні, помноживши площу кухні на висоту. І виходить у нас 25 метрів кубічних. По умові сказано, що тиск на кухні не міняється. Крім того, ви повинні були знати з параграфа, що коли концентрація в повітрі метану є хоча б 4,4%, то може статися вибух. Відповідно, знаючи ось це, ми можемо знайти мінімальний об'єм метану на кухні. Об'ємна частка рахується як відношення об'єму CH4 до об'єму повітря. Відповідно, з цієї формули об'єм CH4 буде рівний об'ємній частці CH4 помноженій на об'єм повітря. Об'ємну частку CH4 з відсотків 4,4 ми переведемо у частини від одиниці, тобто вийде 0,044 тисячних. Помножити на об'єм повітря на кухні, тобто на 25 метрів кубічних, і ми отримаємо величину 1,1 метра кубічного. Тобто, якщо на кухні відбудеться витік газу такого об'єму, то може статися вибух. Зараз я перед вами представлю 12 питань, і вам потрібно буде на них дати відповіді. Отже, дивимося. Питання перше. Скільки неспарених електронів має атом карбону у збудженому стані? Які органічні речовини називають вуглеводнями? Яку молекулярну формулу має найпростіший насичений вуглеводень? Які ще назви має метан? Якими формулами можна відобразити молекулу метану? Що таке гібридизація і яка гібридизація відбувається в атомах карбону в молекулі метану? Під яким кутом розташовуються в просторі гібридні орбіталі атома карбону в молекулі метану? Яку просторову будову має найпростіший насичений вуглеводень? Які фізичні властивості має метан? Де зустрічається метан у природі? Яким чином можна виявити виділення метану в побуті? Яка причина використання метану як палива та чим небезпечні викиди його в шахтах? Отже, тема уроку гомологія, гомологи метану, їхні молекулярні і структурні формули та назви. Запишемо у зошит визначення.
Гомологія – це явище існування подібних за будовою та властивостями органічних речовин, які відрізняються на групу CH2. Група CH2 називається гомологічною різницею. Речовини одного класу, що подібні за будовою і відрізняються одна від одної на одну або кілька груп CH2, утворюють гомологічні ряди. Речовини, що входять в один гомологічний ряд, називаються гомологами. Гомологічний ряд метану називається алкани. Алкани – це насичені вуглеводні з відкритими карбоновими ланцюгами загальної формули CnH2n плюс 2. За допомогою загальної формули складіть формули наступних гомологів метану. Тобто етан ми вже визначили, що буде мати пропан, так як він є третій, замість N підставляємо 3. Тоді вийде С3 і далі гідрогенів скільки буде? 2 на 3 – 6 і плюс 2 – 8. Значить, пропан буде С3H8. У бутану буде С4, а H порахуєте. У пентану С буде 5. Як легко запам'ятати пентагон? Бачили колись, як виглядає пентагон? Це є п'ятикутник. Отже, пента означає 5. І п'ятий представник алканів називається пентан. Шостий називається гексан, тому що гексаедр – це є що? Шестикутник. Гекса – це є 6. Гепта – це є 7. Октан, октаедр – це є восьмикутник, значить окта – це є 8. Нонан – це є 9 і декан – це є 10. Тобто в декану повинно бути С10, а H 2 на 10 – 20 і плюс 2 – 22. Тобто декан буде мати формулу C10H22. Ну давайте, перевірте себе, чи правильно ви склали. І вам необхідно вивчити ось цю табличку, яка розбита тут на дві таблички, вивчити на пам'ять. Тобто вам необхідно знати формулу і назву перших 10 представників гомологічного ряду алканів. Зараз ми з вами познайомимося з номенклатурою алканів за міжнародною номенклатурою ЮПАК. Що це є таке? Важливо, щоб кожна хімічна речовина мала певну назву, яку би розумів кожен хімік.
Відповідно, товариство ЮПАК розробило систематичну номенклатуру. І цією номенклатурою користуються хіміки всього світу. Тобто назва, наприклад, гексан, гептан, нонан, вона буде зрозуміла хімікові з будь-якої країни світу. Крім тої системи ЮПАК, є ще традиційні назви. Це є ті назви, які склалися історично в певний період, коли ту чи іншу речовину відкривали. Логотип компанії ЮПАК. Як я вже вам говорила, назви алканів ми складаємо за міжнародною номенклатурою ЮПАК. Назва перших чотирьох склалася історично: метан, етан, пропан, бутан. Далі, як я вже вам говорила, утворюється від грецьких числівників, тобто пента 5, гекса 6, гепта 7, окта 8, 9 нона і 10 дека. Структурні формули і будова молекул гомологів метану. Взагалі, будова органічних сполук має цілу теорію хімічної будови. Вона розроблялася декількома вченими – Кекуле, Купером і Бутлеровим. У 1857 році Кекуле відніс вуглець до чотирьохвалентних елементів. У 1858 році Купер зазначив, що атоми вуглецю можуть з'єднуватися один з одним в довгі різні ланцюги, і в довгі, і в розгалужені, і в циклічні. У 1861 році Бутлеров створив наукову теорію будови органічних речовин. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що дослідження дуже важливі в органічній хімії відбувалися в дуже маленькому часовому діапазоні від 57 до 61 року. І зверніть увагу на те, що вчені, які працювали над теорією будови, вони жили в різних країнах – німець, англієць і росіянин. Не забувайте, що в той час ще не було ні телевізорів, ні радіо, ні інтернетів. Тобто мова йде про те, що вчені працювали в різних країнах і незалежно один від одного вони працювали над однаковими питаннями. І потім, об'єднавши свої ідеї в одну, ми отримали те, що ми маємо зараз – теорію хімічної будови органічних сполук. Давайте подивимося на структурні формули органічних речовин. Структурна формула, як ми вже говорили, нам показує порядок з'єднання, так? Але вона не показує просторову будову справжню.
Значить, алкани – це насичені вуглеводні, які мають ланцюгову будову. Тобто всі карбони з'єднуються у ланцюги, які не є закриті, тобто не є циклічні, вони не з'єднані першим і останнім карбоном. Зверніть увагу на особливості будови алканів. В атомах карбону існує sp3 гібридизація, тобто утворюється 4 гібридні орбіталі з однієї s-орбіталі і 3 p-орбіталей. В результаті кут між осями гібридних орбіталей 109 градусів 28 минут, відстань між атомами 0,154 нанометра. Ланцюг має зигзагоподібну форму. Далі вам потрібно буде визначити, які з наведених вуглеводнів належать до алканів. Ви повинні пам'ятати загальну формулу алканів CnH2n плюс 2 і відповідно до цієї формули порахуєте і подивитеся, чи все правильно. Якщо якийсь вуглеводень випадає з цього ряду CnH2n плюс 2, значить це не є алкан. Назвіть перші 5 членів гомологічного ряду метану з непарною кількістю атомів карбону у молекулі. Виберіть загальну формулу вуглеводнів гомологічного ряду метану. Алкан з найдовшими молекулами синтезували у 1985 році англійські хіміки Біт і Уайтинг. Це нонаконтатректат, молекула якого містить 390 атомів карбону. Підрахуйте, будь ласка, скільки там є атомів гідрогену, і виберіть правильну відповідь. Домашнє завдання, параграф 24. На сторінці 143, табличка 10, вивчити на пам'ять. На 146 сторінці виконати два номери 277 і 278 письмово.